Якщо в тебе постійно болить поперек і в тебе є гіперлордоз, то можливо сенс перевірити твої квадріцепси, м'яз, який знаходиться на передній частині стегна. Можливо, він настільки зажатий, що перетягує і підкручує на себе таз, і за цього в тебе постійний прогин в попереку, і ти не можеш розслабити цю ділянку. Зараз я покажу, як можна перевірити, чи дійсно в тебе проблеми з квадріцепсом і як це виправити. Встань біля якоїсь поверхні, упрись на неї та візьми у свою руку свою ногу. Після цього коліно повинно дивитись вниз, а стегно відходити назад. І якщо ти відчуєш біль або натягнення в ділянці з передньої частини стегна, значить твій квадріцепс знаходиться в не дуже гарному стані. І що ми можемо зробити? Спочатку нам треба покласти ногу на якусь поверхню, щоб вона була на такому підйомі. Далі нога, яка болить, ми скрещуємо наші пальці і робимо ось такий затиск. І затискаємо ногу і піднімаємо вверх м'яз. Таким чином ми масажуємо на протязі однієї-двох хвилин. Зауважте, що нога повинна бути розслаблена і випрямлена. Особливу увагу приділіть зоні над колінною чашечкою, тому що саме тут прикріплюється наш м'яз.